Команд, то на кону цього поєдинку розігрувалося 6 очок, і більш досвідчені кіровоградці з перших хвилин великими силами пішли вперед і незабаром створили два небезпечні моменти біля воріт господарів, у одному з яких надійно зіграв голкіпер Дніпра Старцев, а під удар Гащина кинувся Приходько і м'яч вийшов на кутовий. У середині тайму дніпропетровці наважилися чи не на першу контратаку, яка і принесла їм успіх. Валяєв продерся по лівому краю, зробив навісну передачу у штрафний майданчик, де м'яч, перш ніж влетіти у ворота від удару Шевцова, зустрів на своєму шляху Слабишева і Косілова, який і став автором голу. Наприкінці тайму господарі примудрилися не забити м'яч у порожні ворота, коли все ті ж Шевцов і Слабишев чемно поступалися цим правом один одному. У другій половині зустрічі ініціативою повністю володіли футболісти Дніпра, які створили декілька небезпечних моментів біля воріт Андрія Глущенка, який, щоправда, діяв бездоганно, раз по раз рятуючи свою команду. Але під завісу матчу втома все-таки вдалася взнаки, і він припустився помилки, пропустивши м'яч після несильного удару Сергія Валяєва.